Привіт! Сьогодні я хочу розказати про шамату – базу, ґрунт, основу буддійських практик. Шамата є першим щаблем на шляху до складніших практик. Тільки після того, як досягаєш стабільності в ній, рекомендують переходити на наступні рівні. З санскриту шамата буквально перекладається як перебування у спокої. І цим терміном позначають спокійний, врівноважений, сталий стан свідомості, якого досягають шляхом концентрації уваги на зовнішньому або внутрішньому об'єкті. Важливо, щоб при цьому свідомість пам'ятала, не відволікалась і споглядала об'єкт зосереджене, проте без надмірного ментального збудження, але й без засинання. Результатом практики шамати є можливість на фоні спокійної свідомості краще розпізнавати власні думки та відчуття, виокремлювати ті, що не є конструктивними або допоміжними, і далі усвідомлено працювати із ними. На противагу цьому, нездатність розібратись з виром емоцій та думок часто призводить до того, що ми множимо помилки та з часом грузнемо в них, як авто на розмитій дощем ґрунтовій дорозі. Як же практикувати шамату? Найкращий спосіб зрозуміти – це, звичайно, відчути на власному досвіді. Поки що розкажу про основні моменти. В будь-якій практиці медитації важливо тримати спину рівною. Це забезпечить правильний рух повітря, ну, якщо хочете, прани, життєвої енергії. При цьому не обов'язково сидіти в позі лотос чи ще якось дуже інстаграмно. Важливо, щоб поза була зручною, такою, в якій можна перебувати тривалий час. Наступний крок – вибрати об'єкт, на якому будете зосереджуватись. Так, шамату практикують і без об'єкта, але такий підхід – це наступний рівень. Об'єкт може бути зовнішнім чи внутрішнім. Важливо обрати той, на якому простіше зосередитись. Якщо на вибір об'єкта у вас піде певний час, навіть декілька сесій медитації, це абсолютно нормально. Але обравши, зупиніться на ньому та використовуйте регулярно, щоб заглибитись в медитаційний досвід. Зовнішнім об'єктом може стати камінчик, полум'я свічки, статуетка тощо. Важливо, щоб предмет був нейтральний і не викликав спогадів чи емоцій.
Його не потрібно аналізувати чи оцінювати. Просто зосереджуйте на ньому свою увагу. А коли відволікаєтесь, плавно повертайте фокус на об'єкт. Робіть це знову, знову і знову. Скільки раз свідомість відволікається, стільки разів ми її повертаємо. Саме в цей момент тренується усвідомленість. Внутрішнім об'єктом може стати власне дихання, предмет, який ви можете уявити та утримувати в центрі уваги, або і звук, наприклад, мантра, яку ви не промовляєте вголос, але на якій зосереджується ваша свідомість. На більш просунутих рівнях об'єкта може не бути взагалі, але про це розкажу якось потім. Часто тих, хто тільки починає практикувати шамату, демотивує нездатність утримувати увагу на об'єкті. Проте той факт, що ви відволікаєтесь, не має вас розчаровувати. Мислення, народження думок, емоцій – це природний стан нашої свідомості. Те, що ми відволікаємось від об'єкта, нормально. Практика шаматхи полягає в тому, щоб помічати, що ми відволіклись. Саме в момент, коли ми помітили та плавно повернули увагу до об'єкта, і відбувається тренування свідомості. В тибетському буддизмі існує відома ілюстрація, що наочно показує шлях, який проходить людина, коли намагається приручити свою свідомість. На зображенні є монах, слон, який репрезентує свідомість, мавпа, звичні подразники, кролик, теж подразник, але більш, скажімо, на тонкому рівні. Слон уособлює свідомість, адже є небезпечною твариною в дикій природі. Проте приручений він стає неоціненним помічником в господарстві. На початку монах плентається позаду слона, яким керує мавпа. Тварини, намальовані чорним, символізують затьмареність свідомості. Інколи з'являються зовнішні фактори, що теж відволікають слона. На другому етапі на, на тілах слона і мавпи з'являються плями, проте монах все ще йде позаду. Згодом йому вдається накинути мотузку, усвідомленість на слона, що змушує обох тварин повернути голови в його бік. Тут з'являється кролик. Монах починає помічати, коли свідомість блукає. Далі наш герой вже веде тварину за собою, а тоді досягає рівня, коли для керування йому не потрібна мотузка. І мавпа, і кролик десь загубились. Слон став абсолютно білим. На вищих щаблях слон спить поруч, поки монах медитує, або й везе його на собі.
Що головне в метафорах? Їхнє існування – ознака того, що не тільки вашого слона відволікають мавпи, кролики чи думки про недоїдену піцу. Цим шляхом йшли до вас. За бажанням пройдете і ви. І зупинитись можна на будь-якому етапі, не всім же їздити на слонах верхи. На цьому завершую. Бажаю вам приручити свій розум і стати його господарем, а не слугою. До нових зустрічей! Як завжди, буду вдячна за вподобайки, коментарі і підписки. І діліться цим відео з іншими. Цим ви практикуєте щедрість.